579,7 мільйона, з яких до загального фонду, зокрема, мобілізовано 509 мільйона, до спеціального фонду 78,7 мільйона, що становить до річних призначень 74%. По власних доходах міського бюджету виконано, власні доходи міського бюджету виконано на 107%. При плані 311 мільйонів мобілізовано 313,7 мільйона. План доходів загального фонду забезпечено на 95,6%. При плані 524 мільйона мобілізовано 509 мільйона. По власних надходженнях до загального фонду забезпечено виконання на 98,2%. При плані 247,3 мільйона мобілізовано 242,8 мільйона. Найбільшу питому вагу, зокрема у власних доходах бюджету по загальному фонду, займає податок з доходів фізичних осіб. Його питома вага складає майже 63%, надходження по якому становили 196,7 мільйона. Планове призначення виконано на 95%. Бюджет недоотримав 10,3 мільйони.